В цьому відео ми з вами відкриємо легендарний стардроп, кілька міфічних стардропів, також відкриємо мегаящик, розблокуємо нового бравлера і ще багато всього цікавого. Тому рекомендую подивитись відос від початку до кінця. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І це довгоочікуваний відос, в якому ми будемо з вами піднімати тринадцять тисяч кубків на аккаунті Speedrun п'ятдесят ка. Якщо по якійсь незрозумілій причині для мене ви ще не бачили попередні серії по цьому проекту, то в мене є цілий плейлист на каналі зі всіма відео по даному проекту. Ось, тому рекомендую подивитися спочатку їх, а потім переходити до перегляду даного відео. Ну і ще хочу сказати, що на дане відео пішло дуже і дуже багато часу, а також сил. Тому якщо ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і більше вас ні секунди не затримую, починаємо. Приємного перегляду.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Ну і дану серію я почну не зовсім стандартно. Переважно ми починаємо серію як правильно з пушу. Цю серію я почну з того, можливо, хтось не знає, мені прикікали повністю мій клан Speedrun п'ятдесят ка. Ось, чи це критично? Ні, зовсім ні. Люди, які були в цьому клані, вже можуть кинути знову заявку і їх приймуть. Ось, також можуть зайти нові пацани, які дуже сильно просилися, ось. Ну, зменшувати вхід я не буду, тобто там від трьох до чотирьох тисяч я поставлю, залежить від того, які пацанчики будуть заходити. Ось, ссылочка на клуб, до речі, є під відео. Також зараз ми з Ромчиком шукали команду, оскільки нам потрібно було троє, ми хотіли йти в броубольчик або якийсь режим тріо. Ось, ну але в результаті пішли в дуо, оскільки у пацана, хоча були і слабенькі кубки, але разом з тим слабенька прокачка. Але для нас дуже важливо, щоб бравлер мав хорошу силу, там мінімум п'яту. Ось. До речі, народ, на рахунок клубу я розкажу, скоріше всього, більш подробно завтра. Ось. Та й загалом поговоримо про проблеми, які зараз з каналом. Ну, то таке відос більше стосовно буде про канал, коротше кажучи. От, і, до речі, поговоримо на рахунок стрімів. Все буде у нас завтра в відосику. Так, як ви бачите, полегенько ми апали Нані. Ось, в принципі, непогана карта для нього. Йдемо, в принципі, непогано, також виконуємо багато зразу квестів, а отже, в кінці серії зможемо відкрити багато стардропів. Ось, також потрібно нагадати, що у нас був кінець сезону, тому ми відкриємо цілих два бравлпаса, по суті. Не фулових, звісно, але вже хоч щось. От. Ну і полегенько ми піднімалися, це, до речі, дуже навіть непогано йшло, принаймні на відео. Ну, а так було трішечки важче. Тобто були і сливи, от. Ну, загалом мені подобалось. Тобто Нані, хоча більшість вважає, що перс важкий, так, трішечки є. От, але мені Нані, в принципі, дуже і дуже подобається, бравлер крутий. Справді крутий, ти можеш добити, я не знаю, там, чуть не любого бравлера, оскільки дальність, дальність просто бомба. От. Також паралельно я приймав пацанів в клан, оскільки заходили нові постійно, і приємно, що клуб так швидко наповнюється. От. Ну і знову відновлюємо клуб підписників. Не знаю, тут сильних ніяких обмежень нема, тобто лише по кубках, але я потім це пофікшу, ось. Тобто можуть заходити всі, хто хоче, там, в принципі, ми сильно не кікаємо. Тобто, якщо пацан сам ліває, от, то його місце, скоріш всього, зразу займуть. Ось, потім ми вже знайшли команду з двома бодіками, які ми почали грати.
Ось, ну і, до речі, пацани грали непогано. В принципі, дякую всім, хто допомагали запису даної серії. Це Богдан, його брат, також допомагав Андрій Спідран. Ось, ну і всі пацани, хто теж допомагали, також дякую. Не хочу зараз приділятися відосу, оскільки записую я частинами і просто-напросто банально всіх не згадаю, хто з нами там іграли. Ось, ну але загалом дякую. З пацанами апалися непогано. Ось це, до речі, пацан, який зараз грає на Ніті, якийсь в мене на базі грав, він прям дуже непогано грав. А, ну це є Бодік, в принципі. Точніше, його брат. Ось, мені, в принципі, подобалося, як пацан грав, хоча у нас кубки не дуже високі, тут все одно деколи попадаються такі тімейти, які, ну, прям взагалі жахливо грають просто-напросто. Ось, тому краще грати з командою. Ось, ну і, в принципі, ворона ми піднімали, дуже навіть непогано йшли, що було дуже і дуже круто. Ось, ну і серія перемог, звісно, сильно бустить, тому сливатися не бажано. Ось, ну і якщо хочете так само спідранити, то проходіть тільки в тріо. Також багато з вас переживають, що не встигну до кінця літа апнути п'ятдесят ка, скоріш всього так і буде, оскільки я майже місяць просрав через роботу, ось, та й відключення світла були. От такі от справи. Ну, але підніматися буду і надалі. Також, знову ж таки, більш подробно буду розказувати в наступному відео, а іменно завтра. Для чого я це кажу? Тому що такі відео мало хто дивиться, вони дуже важливі для каналу, тому хто вважає себе частиною каналу, обов'язково подивіться. Ось, ну а ми, в принципі, продовжуємо піднімати кубки, ось. Ну і все йшло, як я вже і казав, дуже непогано. Пацани грали добре. Єдине ось, що Ворон на цю карту не дуже добре заходив, ну але так, в принципі, непогано. Ось, ну і залишається у нас фінальна каточка, і ми піднімаємо з вами двадцятий ранг на Вороні. Ось, це ще плюс сімдесят п'ять кубків, пацани вийшли в меню, але мені потрібно було ще добити е, майстерність, ось. Ну, але ми її так і не добили, я вже вирішив, що потім доб'ю в соло. І в якийсь момент пацани двоє написали, що їм потрібно йти, от. Ну і тоді я вже вирішив поапати Ворона в соло. Йшло все дуже і дуже непогано, ось. Ну і Ворон, в принципі, сам по собі бравлер дуже крутий. От, і я апнув зразу майстерність, хоча спочатку все йшло не дуже, то есть я частіше сливався. Ось, ну але тим не менш, ми підняли легендарочку, також зараз вам получимо очки сили, що дуже приємно. Ну і тисяча жетонів полетіла в Бравл Пас. От, сто п'ятдесят очків сили, в принципі, приємно, і у нас вже три тисячі шістсот очків сили. В принципі, зараз будемо піднімати ще когось, думаю, двадцять п'ятий ранг. От. До речі, хто проходить так само Б С, як я, іменно спідранчику, можете написати, скільки у вас кубків. Ось. Так, ну і далі я почав піднімати бо, точніше не піднімати, а виконувати на ньому квест, оскільки мене вже більше хвилювали квести, бо підходило закінчення Бравл Пасу. От, і зараз знову появиться новий е, сезон, і я зразу хотів, ну, забрати всі можливі нагороди звідси, і зразу почати прокачувати новий Б П. Ось так само, як ви бачите, в мене зараз є назбираний один мегаящик, який ми відкриємо. На жаль, інший мегаящик я не встиг назбирати, оскільки там були інші проблеми, коротше кажучи, я тупо банально за це забув.
От, ну але зато на основі я зробив все як має бути. І там я, до речі, отримав гіперзарядний скін, на цьому аккаунті, як ви розумієте, я його не отримав. Так само вибирав бравлерів для різних режимів, оскільки квестів було багато. Але тут я вже грав без команди, оскільки не хотів шукати команду тих п'ять-шість каток. Ось, ну і пішов за бета, і, до речі, все йшло дуже навіть непогано, тобто ми спокійно контрили наших противників. Ось, я навіть перший раз, думаю, можу похвалити рандомів. Справді, пацани грали непогано, і тільки я включив серію, я слився. Чи не серію, а запис. І дев'яносто дев'ять процентів ми перемагаємо. Якийсь момент там до сімдесяти процентів вони взагалі мали нуль чи п'ять прапорців, я не знаю, процентів точніше. Що я вважаю дуже хорошим результатом, ось. Ну і зразу друга каточка теж йшла дуже непогано, і навіть був здивований, що рандоми можуть нормально і грати. Чесно кажучи, я сидів їх хвалив, що пацани молодці, ух, мощно, причому що це рандоми, це не якісь тіммейти, яких я набрав. От, ну але вже з наступної каточки, як я тільки похвалив рандоми, я це зробив дуже і дуже зря. Оскільки мені впалися пацани навіть не то, що які погано грали, а ті, які стояли просто-напросто на спавні. Потім ми в якийсь момент відвоювали точку, я вже навіть повірив, що можливо ось зараз ми зможемо перемогти. Ну але спойлер, ми все одно проіграли. І як ви бачите зараз, скоріше за все, якби вони не стояли на базі на початку катки, ми би спокійно перемогли. Ось, і з того моменту в мене чуть бомбануло, чесно кажучи, оскільки я слив серію перемог. Плюс до того, якби пацани стояли не на базі, то ми би, можливо, навіть перемогли. От, і коли я пішов на наступну катку, в мене завис підбір. Все, в мене жорстко згоріло, тоді я взяв Хенка. Він був на нулях кубків, от, і на ньому було супер і супер легко грати, але коли я вийшов в меню, я отримав легендарний стардроп. І це, чесно кажучи, мені дуже і дуже підняло настрій, оскільки я розумів, що зараз може випасти легендарка, але випала пасівка на Шелі. Причому Шелі я підняв вже на двадцять п'ятий ранг, і дана пасівка грається, по суті, тільки в броулболі. І після цього в мене ще більше впав настрій, от, чесно кажучи, навіть і грати не хотів, ну, пішов далі, оскільки там залишалося не так багато кубків. От, ну і недовго погравши, я вирішив вийти в меню, лутанути звичайний суперрідкий стардроп, от, получити плюс декілька кубків, і тоді я вирішив, що я зараз буду відкривати мега ящик, оскільки я зібрав всі зорні жетони. А іменно для того я і грав в різні режими, щоб перемагати, і коли я відкрив, я побачив п'ять предметів. Знову ж таки сильно розчарувався, але все-таки один предмет світився. Я сильно-сильно розчитував на бравлера, але десь в глибині душі я розумів, що це буде скін. От. Але аж зараз я замітив, що мені випало цілих сто гемів з мегаящика. Якщо не помиляюся, я забув скинути це в телеграм-канал, от хоча це дуже і дуже круто, мені здається. До речі, можете написати в коментах, якщо ви вибивали більше ста гемів з мегаящика. І це мені знову вже в який раз підняло настрій. Ну і на протязі записі цієї серії в мене був такий просто спектр емоцій, в мене тут такі каруселі були, то мені портять настрій, то мені його піднімають. Ось, також, до речі, у нас вже підходив кінець сезону, і тому прийшлося залутати всі нагороди. От, і тут я, чесно кажучи, знову надіявся на легендарний стардроп, але спочатку я отримав Беррі.
Ось, в принципі, бравлер я вважаю непоганий, тому і вирішив змінити як то міфіка на епіка, оскільки епіка тупо банально получити, і це буде швидше плюс новий бравлер. От, ну і далі я продовжу відкривати Джина. Також залутав різні там прикольчики типу гемів і кристалів. От, ну а далі знайшли стардроп. Перший стардроп епічний, вибили очки сили, які мені дуже і дуже потрібні. Ось, це дуже круто. Далі випали даблери, які мені зовсім не потрібні. Потім знову суперрідкий стардроп і знову очки сили, за що я справді можу подякувати, це круто. От, і знову суперрідкий стардроп, і тут випали монетки. Коротше, мало всякого хламу випадало, і це дуже круто. Тобто лут, в принципі, непоганий. Бо могли випадати, я не знаю, даблери, пінчики, але краще вже нехай випадають ресурси. Ось. До речі, в якійсь мірі мені навіть, напевно, більш потрібні очки сили, чим бравлери, оскільки сила в мене на бравлерах дуже слабенька. Оскільки в мене є ще досі бравлери, наприклад, з п'ятою силою. Далі я вирішив складати зразу всі ресурси, які я маю. Ось, точніше, які я назбирав. Це було, як то, три пачки монет. Ну і так само двісті очків сили, що дуже приємно. Чесно кажучи, зараз очки сили дуже сильно потрібні. Хоча хтось скаже, та майже чотири тисячі очків сили, тобі вже по-любому хватає. От, а я скажу, лишніми точно не будуть. Ну і після того, як отримав все, що міг в плані ресурсів, я пішов далі піднімати Хенка. А іменно для того, щоб полегенько закінчити дану серію, оскільки вона вже трішечки затягнулася. Ось, ну і до речі, Хенк йшов дуже непогано, я не знаю, мені персонаж сподобався. Так, грати не так легко, плюс карта не підходила для нього, дуже відкрита. От, ну але загалом бравлер мені дуже і дуже зайшов, не знаю. Зараз він мені подобається. От, ну і коли я вийшов в меню, я так само отримав новий стардроп, оскільки серію записував кілька днів, на протязі, точніше, кількох днів. От, знову випали очки сили. В малій кількості, правда, ну, але вже хоч щось. Так само монетки, і потім епічний стардроп, з якого випали так само очки сили. Що вже, я вважаю, дуже і дуже непогано. Ну і також отримали плюс сто двадцять три кубка, і це тринадцять тисяч нуль нуль один кубок. Що дуже класно. Також отримали саме просто нереальну кількість жетончиків, ось. Ну а це, як ви розумієте, нові стардропи, які ми зараз будемо відкривати. Ну і знову це шанс вибити нового бравлера, а мені бравлери, в принципі, потрібні, оскільки, як бачите, прокачки мені вже хватає. Ось, також отримали з вами монетки плюс кредити. От, полегенько відкриваємо з вами міфічного джина. Ну і справді, народ, хто не бачив попередні серії, рекомендую подивитися їх, оскільки вам так буде просто не цікаво дивитися далі. От. Далі ми з вами отримали цілих п'ятсот очків сили, тобто в мене вже чотири тисячі п'ятсот загальних очків сили, от, що дуже круто. Тут я вже не лутав спочатку там монетки, кредити, а потім стардропи, тут все підряд йшло. І ось, міфічний стардроп. У мене тут така надія була, що випаде бравлер просто. Ну, але в глибині душі я розумів, що це буде просто звичайний скінчик. Но ні, це бравлер! Ось, оскільки я до останнього думав, що в мене газ вже є, і це випадає скінчик, типу, я не пам'ятаю, як він називається, чи турист газ, якось такого, коротше, скінчик за двадцять дев'ять гемчиків, який дуже легко вибити. От, ну але оскільки це новий суперрідкий бравлер, це дуже і дуже круто. От. Ну і відкривали ми з вами далі стардропи, і зразу ще один міфічний. Тут я вже знову ж таки, так, то був майже впевнений, що це буде скін, оскільки, ну, ми тільки що вибили гаса, от, або якщо не скін, то якісь ресурси, ну, коротше, все, що завгодно, ну не бравлер, но Випав гаджет на Дерела, який, в принципі, мені не дуже той потрібен. От, і знову ж таки, Дерела я вже піднімав на двадцять п'ятий ранг, то есть ці, я не знаю, гаджети, пасівки мені просто не потрібні. Ось, тому потрібно буде пару нових бравлерів качнути на дев'яту силу, щоб вибивати на них потрібні мені всякі речі. Тобто пасівочки і гаджет. І як ви, якщо ви замітили, в мене вже цілих п'ять тисяч шістсот очків сили. Також з вами забираємо останній кредит з Бравл Пасу. От, ну і якось так виглядає наш з вами, в принципі, аккаунт. В принципі, я вважаю, дуже і дуже непогано. Ось, ну і зараз я вирішив прокачати кількох нових бравлерів, а іменно Гаса і Беррі. Гаса я прокачаю десь на шосту силу, можливо на сьому, якщо буде важко йти. Ну, але поки залишу, напевно, на шостій силі. В принципі, думаю, цього мені повинно хватити. От. І так само Беррі. Тут я планував прокачати до шостої сили, але засильно розігнався і нечайно прокачав до сьомої сили. Ось, ну, в принципі, лишнім точно не буде, тим більше гаджет їй, в принципі, потрібен. Ось. Ну і на цьому буду закінчувати дане відео. Лише ще хочу сказати, що сьогодні виходить спідранчик чисто через те, що так ви проголосували. Тепер я буду кидати в Telegram, там приблизно чотири різні теми для відео. От, ну і одну з них, яка буде, за яку найбільше проголосують, я її буду знімати. От, мені здається, що такий вибір на каналі вам повинен сподобатися. До речі, напишіть в коментах, як вам така ідея, ось, і чи сподобалося вам таке рішення і загалом цей відос. Ну а на цьому я буду, як вже сказав, закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажміть на дзвіночок, напишіть любий комент для просування цього відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.